Реформа державної служби. Ми з вами громадяни однієї держави. Держава впливає на наше життя, на розвиток країни, на вирішення або створення проблем громадян. Як саме, залежить від ефективності держави і спроможності та професійності держслужби. Але що ми знаємо про державну службу і чиновників зокрема? Державна служба нашої країни схожа на великий механізм. У цьому механізмі працює безліч людей. Станом на 1 січня 2014 року в Україні нараховувалось 335 270 держслужбовців і 97 999 посадових осіб місцевого самоврядування. Це означає, що кожен сотий українець є представником державної або місцевої влади. Уявімо роботу одного з них як роботу автомобіля, який є надійним, впевнено рухається через складні шляхи, надає послуги з комфортного перевезення людей. Державний службовець працює за принципами, які не змінювалися понад 20 років. Саме тому у рейтингу глобальної конкурентоспроможності за показником якості державних інституцій зі 148 країн Україна займає 9-те місце, але знизу. Можливо, державний службовець і хотів би працювати краще, але він не може виконувати свою роботу повноцінно, оскільки на його професійному шляху трапляється безліч перешкод, які заважають рухатися вперед. Головні з них – це непрестижність роботи в державній службі, відсутність реальної оцінки діяльності працівників, бездієва боротьба з корупцією, відсутність прозорості при прийнятті на роботу та просуванню по службі. Як наслідок, недостатній професіоналізм призначенців за квотним принципом чи дзвінком згори, постійна зміна напрямів та завдань з реформування держави. Потрібно змінити систему. Здавалося, позбавитися від цих перешкод на даний момент неможливо, але це не так. Потрібен новий підхід, який базуватиметься на кращих європейських практиках, що дозволить подолати указані перешкоди. 27 червня 2014 року Україна та Європейський Союз підписали угоду про асоціацію, а також проект програми втілення цієї угоди, одним із пріоритетів якого є розбудова державної служби та розвиток відношень громадян і держави. Тож необхідне для врятування державності нашої країни – це масштабна реформа.
Перша справа нової реформи – це зміна умов прийняття громадян на роботу. Державний службовець, який вирішує наші з вами проблеми, перш за все повинен бути компетентним та впевненим у чесному прийомі на роботу. Тож приймати його на службу будуть на таких умовах. Конкурс на посади, єдині вимоги до компетентності претендентів, відкритість конкурсного відбору, єдина інтернет-платформа для розміщення вакантних посад. Ми пам'ятаємо, що державний службовець такий самий громадянин, як і ми з вами. Тож, аби його робота була ефективною і приносила користь не лише державі, а й йому самому, необхідна кар'єрна мотивація та справедлива схема оплати праці. Це ми з вами зробимо таким чином. Удосконалимо процедуру щорічного оцінювання діяльності. Відкриємо можливість зайняття вищої вакантної посади у разі досягнення найкращих результатів у роботі. Запровадимо щорічну програму підвищення рівня професійної компетентності. Розміри щомісячних винагород повинні мотивувати і задовольняти державного службовця і має залежати від кількості якісно виконаних ним завдань. Зараз 70% оплати праці державного службовця – це премії та надбавки, а 30% – основна зарплатня, що дає можливість керівнику на свій розсуд впливати на розмір заробітної плати. У випадку нечесного розподілу стимулюючих виплат зникає мотивація. Після зміни моделі оплата стане з голови на ноги. Прозорі відносини дорівнюють відсутності корупції. Отже, щоб механізм державної служби, який покликаний служити народові України, не стримував її рух до європейських стандартів, а стосунки громадян і держави стали прозорими, необхідно якнайшвидше замінити стару модель служби. Якість та доступність державних послуг, професійність та відкритість чиновників – саме ті зміни, що потрібні суспільству вже зараз. А разом із новою державною службою життя усіх нас змінюватиметься на краще. Державна служба стане двигуном змін у всіх сферах життя країни. Україна перетвориться на успішну і потужну державу, яка живе у серці кожного з нас.